Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 11 Buffers Mismatch. В таких класах, як ByteBuffer, CharBuffer, DoubleBuffer, там LongBuffer, там IntBuffer, є такий метод, як mismatch. Отже, mismatch – це метод, який знаходить та повертає відносний індекс першої невідповідності між цим буфером та заданим буфером. Індекс залежить від позиції кожного буфера та буде в діапазоні від 0 включно до меншого з елементів, що залишилося в кожному буфері виключно. Давайте подивимося, як це працює, щоб одразу було зрозуміло, що за індекси, менший, більший, як вони це працюють. Перший буфер, який ми розглянемо, це нехай буде byte buffer. Щоб його отримати, можемо взяти якийсь string і зробити getBytes. Ну, можемо навіть вказати якийсь charset. Отримали перший буфер, отримали другий буфер. Ставимо їх позиції в 0, 0. Потім розберемось маніпуляції, чому 0, 0, а не 1, 2, 3. Подивимось, є різниця. Далі беремо буфер 1, mismatch, і передаємо як параметр буфер 2. І отримаємо індекс, на якому вони не співпали. Давайте подивимось. У нас тут Hello World і Hello There. Неспівпадіння, де в нас буде перше? Ось тут W і T. І цей індекс нам якраз і повернеться. Скаже, у вас неспівпадіння ось ось тут. Добре. Якщо mismatch індекс буде повернутий мінус 1, вони є ідентичними. Якщо ж ні, давайте подивимось. Отут виведемо в консоль, і одразу буде наглядно видно, що у нас тут показує. І так, я от ось вивожу first mismatch index 6. А ну-ка давайте. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шостий індекс. Шостий індекс буде тут, це буде W. І шостий індекс тут це буде T. Дивіться, чому ми тут поставили 0, 0? Це там, де ми починаємо наш буфер. Ми починаємо обидва тут 0 і 0. Тому ми починаємо їх порівнювати HH, EE, LL, LL, OO, пробіл, пробіл, W, T, O. Ми знайшли неспівпадіння. Якщо, наприклад, тут поставити 1, то ми будемо починати з цього, з I. І будемо порівнювати I, H, опа. І одразу зупинимося, тому що в нас буде неспівпадіння по індексу 0.
0 тут буде I, а 0 тут буде H. Тут для нього індекс нульовий, ну от ми, в принципі, сказали, починає з першого індекса, але він йде порівняння по нульовому індексу. Тобто для нього I стає нульовим індексом. І він порівнює I і H. Все. Для нього нульовий і для нього також нульовий. Якщо ми поставимо, наприклад, тут один, то вони обидва будуть стартувати з I, I. І знову будуть порівняти I, I, L, L і так далі. І тоді у нас індекс в них індекс неспівпадіння буде 5. Але все рівно буде WW. Вони починали вже не з нульових індексів, вони починали з перших, але рахують для них як нульові. Тобто ми фактично каретку поставили ось сюди, типу не звертає на H. Починається це 0, 1, 2, 3, 4 і п'ятий індекс. І тут, і тут. І тому він буде п'ятий індекс для них обох. Але вони є все рівно W і T. Так, в принципі, на byte буфері ми все розібрали, але давайте подивимося ще два інших. Це char buffer і double buffer. І так, char buffer. Для того, щоб отримати char buffer, нам всього-навсього треба передати в метод wrap наш char sequence, тобто фактично string. Отримали hello world і hello there. Що ми робимо? Buff1 також викликаємо той ж самий метод mismatch і передаємо параметр buff2. Логіка повністю така ж сама. Подивимося, відпрацьовує чи не відпрацьовує. Індекс 6, знову W, I, T. Але бачите, як помічаю як char. Добре. Давайте подивимося, як треба працювати з double буфером. Для того, щоб отримати double buffer, ми через метод wrap передаємо new double масив. І тут передаємо значення наші double. Ось так вони виглядають. Як ми бачимо, третє значення в першому варіанті це 3.0, а в другому варіанті це 3.5. І ось тут у нас буде неспівпадіння. Логіка все така ж сама. У buff1 викликаємо метод mismatch, передаємо параметр buff2. Мінус 1. Вони ідентичні. Якщо ні, давайте подивимося. І так, mismatch at index 2. Так. 0 індекс, 1 індекс, другий індекс. 3, 0 і 3, 5. Якщо ж ми передаємо, наприклад, так, ну давайте подивимося, що вони відпрацьовує, що вони є ідентичними. Якщо у нас було написано buffers are identical, ось це означає, що mismatch index мінус 1. Тому що вони вправду ідентичні.
До речі, я тут не показав, як працюється з long buffer, int buffer, float buffer. В принципі, логіка така ж сама, як ми відпрацювали з double buffer, тільки будуть інші примітивні типи. А логіка, в принципі, працювати буде так само. Щоб отримати його, треба викликати метод wrap, передати масив значенням, що в перший, що в другий, і їх порівняти. Отже, в 11 версії Java наші ці види буферів, ByteBuffer, CharBuffer, DoubleBuffer, ну і примітиви буфери, є такий метод, як mismatch, за допомогою якого ми можемо порівняти наші буфери і дізнатись, якщо вони ідентичні, повернеться індекс мінус 1. Якщо ж буде якесь неспівпадіння, нам повернеться той індекс, на якому було неспівпадіння. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.